Прошу! Мені шкода! Благовічені! На цьому острові збереглися два десятки особи. Власники парку експериментували, залишили тут найгірших. На щодня правда. Ходімо. Здобути цю ДНК врятувати мільйони життів. То може краще га? Давай, бігом. Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання вижити. Це наша професія. Їй страшно, чого вона Тікай! усе буде гаразд. За завер. Ми знайшли його. Ні, він знайшов нас.